Ісус сказав, спокуси мають прийти, але горе тій людині, через яку спокуси приходять. Хто ті люди, через яких приходять спокуси? Цими людьми, через які приходять спокуси, є, скоріше всього, я і ви. Тому для кожного християнина має бути дуже важливим така річ, щоб звертати увагу, чи я часом не є спокусою для іншої людини, чи інша людина, дивлячись на мою поведінку, не стає гіршою і не починає робити так само зле, як роблю я. Чи я для неї не є поганим прикладом. Ну, хто ці люди? Ну, ці люди можуть бути хто завгодно, в тому числі я і ви. І хай нас Бог від цього боронить, бо Ісус сказав, що горе тим. Ми не хочемо, щоб нам було горе. Десь читала, що роботодавці, які занижують заробітну плату, не оплачують понаднормові години або не оформляють працівників офіційно, тим самим спокушають працівників обманювати, вкрасти щось з роботи. Чи в такому випадку роботодавці чинять спокусу, дають можливість для спокуси? Так. Але разом з тим всім, коли людина йде на таку роботу, вона повинна чітко обговорити або чітко розпитатися, що буде входити в її службові обов'язки. Скільки годин вона буде працювати і що саме вона буде робити. Зрозуміло, що є дуже силь... ну, є різні обставини, є різні роботи, є різні фірми. Є великі фірми, де кожну якусь там дріб'язкову річ виконує інший фахівець, бо тільки цей фахівець знає, в яку сторону закручувати лампочку. Натомість в малих фірмах, як правило, всі роблять все, бо кожен робить багато. Чому? Ну, тому що фірма невеличка, і люди мають бачення, розуміють, що вони мають робити, і тому те й роблять. Але все рівно, наприклад, якщо з'являється в людини, яка працює, якесь питання, то це питання потрібно обговорити. Або так само це працює в обидві сторони. Якщо роботодавець хотів би, щоб працівник виконав те-то і те-то, то він повинен з працівником це обговорити, коли це буде зроблено, і чи буде це понаднормово, чи буде це додатково. Тут потрібно дізнатися, якою є ситуація. Але проблема з'являється тоді, коли хтось думає, або роботодавець, або працівник думає, що ну, він ж сам має знати, він ж сам має сказати. Ну, і кожен так стрілки переводить з одного на іншого, і кожен намагається думати, що от я бідний, нещасний, а той хтось інший, він поганий. Зустрілися випускники, ну, от, скажімо, якогось там фінансового вишу. От не пам'ятаю докладно, який це було, там, чи Кембридж, чи де що, не пам'ятаю, суть не в цьому. Половині випускників викладач роздав фірмові кухлики.
І сказав, що ось це вам, другій половині не дав нічого. І тепер каже, а тепер ви, які отримали, напишіть в себе на папірчику, за яку суму ви би хотіли продати цей кухлик. Фірмовий, з логотипом там. Написали? Добре, а тепер, будь ласка, ви, які хочете купити, напишіть, за яку суму ви би хотіли купити цей кухлик. Написали? А тепер давайте поділимося, <laughs> за скільки би ви хотіли продати і за скільки ви би хотіли купити. І знаєте, що він дослідив, цей викладач? Що ті, що хотіли продати, хотіли продати, ну, умовно кажучи, давайте я так приклад візьму, ті, хто хотіли продати, хотіли продати за чотириста, а ті, хто хотіли купити, хотіли купити там за двісті або за сто. Чому? Бо завжди ми очікуємо від інших вдвічі більше, ніж та людина нам могла би дати. І причому це працює в обидві сторони, абсолютно в обидві. Тобто цей експеримент можна ставити в різних ситуаціях. Тому е, те, що ви наводите ось цей приклад, може стосуватися абсолютно до всього. Чи це буде будь-яка фірма, чи навіть візьмемо якусь просту ситуацію, навіть, я не знаю, там продавець в магазині, чи бариста в кав'ярні. Кожна людина буде думати, що вона заслуговує за таку-то роботу вдвічі більше. Чому? Ну, бо так думає людська психіка, бо от мені мають дати і все. Щоб не виникало цих нюансів, щоб ніхто ні в кого там нічого не крав, як ви пишете, ні часу, обладнання, ні якихось матеріалів, то потрібно обговорювати чітко, скільки зароблю. Тільки в нас в Україні це бездонна проблема, тому що в Україні ще з радянського часу заведено, що коли людина працює на якійсь роботі, то людина цікавиться не стільки тим, скільки вона заробить, як цікавить, скільки на цій роботі вона отримає якихось додаткових плюшок. Ну, наприклад, може винести з роботи. Тобто, як, можна красти? Ну, раніше було типу колгоспне, типу державне, а сьогодні ж як? Це ж конкретна людина, в якої ти працюєш, вона так само там за те обладнання, за те світло, за ту каву, не знаю, за... Можемо в приклад наводити будь-яку іншу фірму і будь-яку іншу сферу платить, і ти її цим обкрадаєш. Але ну мені ж платять мало, бо комусь там десь платять більше. Гаразд, звільняйся і йди туди. Але красти і шукати виправдовування – це неправильно, це грішно. Але це вже зовсім інше питання, тому йдемо далі. Або, наприклад, в мене є сусідка, яка лікувалась від алкогольної залежності. Вже не вживала алкоголь, а тим часом її знайома почала приходити до неї з пивом. Вони випивали, врешті та моя сусідка знову зірвалась і знову лікувалась від залежності. Ті, які пропонують алкоголь, залежним від нього людям, є тими, хто спокушає? Зрозуміло, що так, ці люди є тими, хто спокушає. Якщо вона лікувалася від алкогольної залежності, а та їй пропонує пиво, а ви кажете, що вона пізніше зірвалася. Ні, вона зірвалася не пізніше, вона зірвалася тоді, коли випила того пива. Тому що пиво може випити людина, в якої немає залежності, і яка може випити, може не випити, для якої це не є проблемою. Але коли людина випиває, коли людина вже не може, коли в людини є якісь певні проблеми, можете у нас на каналі подивитися ролики пана Мегалатія, який детально розповідає про кроки лікування з алкогольної залежності. Він там це все детально описує, можете собі переглянути і будете мати відповіді на ці питання. Тільки я тут підкреслюю цю справу, що вона зірвалася не тоді, коли десь там впилася, ну тобто втратила пам'ять або щось таке. Не це було проблемою в її випадку. В її випадку було те, що вона лікувалася від алкогольної залежності, але подумала, що від пива нічого не станеться. Від пива не станеться тому, хто не має такої проблеми, але для людини з залежністю є ця проблема. Подібно, як ми з вами говорили, коли там хтось, наприклад, курить. Ну, для когось перекурити там один раз – це не проблема. А для когось перекурити один раз – це означає, що він кожен день буде сидіти і смолити по пачці в день. Розумієте? Так що є проблема цієї залежності і цієї певної налаштованості до е, певних залежностей. Тому питання набагато ширше і складніше. Чи може, якщо якась людина поводиться грубо, ображає іншу людину, тим самим провокуючи на агресію у відповідь, то теж є тим, хто спокушає? Ну, скоріше всього, так, але тут також потрібно розібратися і дізнатися, що мається на увазі, що ображає. Тому що для когось образити це, не знаю, вдарити табуреткою по голові, а для когось образити це не так бровою повести. Розумієте? І якась людина з різним рівнем ображальності, ображуваності буде це сприймати як смертельну образу. Це різні речі, так. Може, кожна людина може опинитися в ролі того, хто спокушає. Ну, так ми це вже проговорили. Хоча, з іншого боку, ми завжди маємо вибір – красти чи не красти. Врешті, є інші способи домовитись з роботодавцями, як от страйк. Хоч в Україні чогось не працюють такі методи, ще й зараз війна. Вживати алкоголь чи не вживати, та як реагувати на образи, агресію оточуючих людей. Знаєте, чи то буде страйк, чи то не буде страйк. Потрібно говорити. Я ще раз закликаю до того, що потрібно сказати, що от дивіться, я от зробив таку-то і таку-то роботу і хотів би за неї отримати стільки-то і стільки-то. І тут вже є питання в тому, чи роботодавець може заплатити таку-то суму. І теж на совісті в роботодавця є, скільки він буде платити за таку-то роботу, тому що є люди, які, наприклад, працюють менше, а отримують більше. Або навпаки, є люди, які працюють менше, а хотіли би отримувати більше, тому що, ну не знаю, вважають, що так мало би бути. Тобто це питання дуже загальне і може стосуватися дуже сильно різних речей.